Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами Оля. Сьогодні у мене 26 березня, вівторок, і так незвично починається моє відео. До мене на канікули прийшов молодший племінник. Нам треба було сходити в магазин, і ми вирішили, що підемо через озеро. Хоча такий трохи прохолодний вітерець, 11 градусів, коли ми виходили з дому. Але виглядає сонечко, то ховається, то знов виходить. То ми трошки зараз тут походимо, да підемо в магазин.
На сьогодні обираю цей процес. Я ще вчора, позавчора вишивала авантюру, трохи пізніше вам покажу. А сьогодні вирішила повишивати цих пташечок, треба їх просувати. Тому так, ось так виглядає зараз моя вишита частина роботи. Скажу вам, скільки тут 28% готово. І я, мабуть, буду продовжувати вишивати ось ці листочки. Ну, буду йти отак вверх. Що захочу, то і буду вишивати. Ось така робота. Дуже класна, красива пташечка. Навіть на канві виглядає класно. Отож, пішла я вишивати. Всім привіт! У мене 28 березня, четвер. Хочу показати вам свої невеличкі просування за 2 дні. Трошки більше, ніж 1300 хрестиків я нашила. Звісно, я люблю побільше вишивати, але трошки менше часу для вишивки у мене було. І ця робота так трошки важкувато йде, тому що треба змінювати частенько ниточку. Тут дубова канва, трохи нитки зав'язуються в вузлики, але буду вишивати, тому що це пара до першої моєї вишитої роботи на цю тему. Так, що я вишивала? Тут в мене було трошки вишито хрестиків, я зашивала спочатку зеленими кольорами, бо було в мене в завданні вишивати зеленими кольорами, потім, щоб була тварина і щоб була їжа. Тому в мене тут так класно склалося і вишні, і пташечка, і зелені кольори. Тому перший день я вишивала тільки зеленими кольорами, позашивала тут трохи листочків і вишила оці всі зелені кольори на цій ділянці. Потім десь там я до 700 хрестиків, здається, вишила зеленим. І вчора 581 хрестик, то я вишивала ось цими світленькими, позашивала тут, десь тут.
Потім мені набридли ці кольори, то я взяла блакитну ниточку і вишивала ось цей півхрестик. Вже останні були півхрестики на цій роботі. І ось такий результат в мене вийшов. Звісно, виходить гарно. На листочках тут беку зовсім не буде, він тут на пташечках. До другої пташечки мені ще далеко. Так, ну ось такі просування. А сьогодні я буду вишивати щось друге. Дивіться, дівчата, яку я дістала красу. Сьогодні буду вишивати цю роботу, давно її не брала. Останній раз вишивала 13 вересня 2023 року. Вся в мене не вміщається в кадр. Тут 300 на 400 хрестиків. Вишиваю я в розвороті. Це мої дельфіни в океані. Сьогодні буду вишивати їх. Хочу дуже яскравих кольорів. Скучила за цією роботою і, звісно, потрібно її просувати, бо хочу дуже мати готову роботу. Вона дуже класна. Так, і зараз нагадаю, скільки тут у мене вишито. Вишито тут у мене 14 709 хрестиків. Останній раз я вишивала її 13 вересня 2023 року. Не пам'ятаю, казала вже чи ні, бо перезнімаю цей кусочок. Так, тут вишито 12,25% від цієї роботи. І буду зараз вишивати. З якої сторони я ще не вирішила. Мені треба закінчити ось цей куточок. Тут сині кольори, але темний я щось не хочу. Треба мені позашивати тут трохи, тут, ну і піти вгору. Потім, де в мене тут не зашито, тут ось ці бульбашки не зашиті. Ну і цей куточок, він самий легкий. Тут береш одну нитку і вишиваєш дуже багато. Нитку, пасму. Тут маленькі рибки вже будуть. Тому не знаю, мені зручніше вишивати з лівої сторони. Може, піду сюди, тут багато хрестиків можна нашити. А тут цікавіше, бо тут такі яскраві кольори, ось ці корали тут ще будуть. Не взяла я прев'юшку. Зараз покажу в сазі, як виглядає оце це моє вишите і скільки мені ще залишається.
Так, дивіться, скільки у мене мало вишитого. 12%, це десь отак. І вже тут можна починати вишивати самого дельфінчика. Тут вже його ось цей носик. І тут дуже багато ще ось цих рожевих коралів буде, рибки різні. Дуже така гарна, яскрава, класна робота. Так, бачите, яка ця гарна рибка. Теж поруч з усіма кольорами, які я вже вишила, можна вишивати рибку. Можна продовжувати, бачите, тут, мабуть, одним кольором вишивається. Коротше, роботи вистачає. Отож, годі балачок, пішла я вишивати і зустрінемось з вами, коли мені буде вам що показати. Всім привіт! В мене п'ятниця, 29 березня. Хочу показати вам свої вчорашні просування. Я завчора так гарно навишивала, хоча в мене було і домашні справи. 1384 хрестика. Класно такий результат. Ще вчора я вирішила поміняти штори, попрати, одразу і повісити. Залишається мені в одній кімнаті ще доробити, бо вчора вже і спина боліла. Так, що я вам розповім. Зашивала я водичку чотирма кольорами. Перший взяла ось цей світленький колір, зашила, де потрібно було. Потім брала ось цей колір і вишивала його по черзі. Цей, потім цей, ось так накладувала рядочок на рядочок і так зашивалося. Потім я захотіла зашити цю ділянку, взяла синій колір, повишивала тут і тут. І в кінці вже я взяла ось такий колір, позашивала ось ці пузирки в воді, тому що тут вишивається 4 хрестика такого, 3 такого, 2 такого, тому, думаю, позашиваю, щоб потім було менше кріпитися і менше роботи було, то трохи і позашивала. І так, потрошку-потрошку, майже на 1400 хрестиків я вишила за день.
І багато ще домашньої роботи зробила. Сьогодні буду дороблювати і, мабуть, сьогодні теж буду вишивати цю роботу. Бачите, тут вже з'явилася голова дельфіна буде, а тут буде рибка. Ось це хвостик, тут буде рибка. Так, але, мабуть, сьогодні я буду зашивати ось цю частину. Треба змінити кольорову гамму, тому, можливо, буду ось цю яскраву сьогодні вишивати. Побачу. Так, і ще ж в мене залишається авантюра до кінця тижня треба зашити. Там небагато залишається одним кольором. Ну, вже як зашию, то я вам потім покажу одразу два етапи. Бо сьогодні знову малий прийде, а я при ньому не можу знімати. Він сміється, <laughs> мені соромно. Тому так, дівчата. Ну, ось так я повишивала завчора. Дуже гарно, дуже я рада, що повернулася до цієї роботи. Треба її вишивати, бо вона дуже красива. Так, ну що ж, залишаю вам ось цей кадр. І буду сьогодні, мабуть, вишивати цю ділянку роботи.
Всім привіт! У мене понеділок, 1 квітня. Хочу вам показати свої просування, 1273 хрестика. Я вишила за ці дні, вишивала тільки в п'ятницю та неділю. І ця субота був перший день, коли я зовсім нічого не вишивала. Не було часу, потім я дуже втомилася і не брала голки до рук, а так хотілося хоча б щось навишивати. Ну, нічого, життя – це не тільки вишивка. Тому такі просування вам показую, дуже гарно виходить. Вишивала я ось цю діляночку. Так, і трошки тут, де зустрічалися оці кольори, трошки тут я теж зашивала. Виходить у мене 4 кольори. Так, зараз трошки поближче вам покажу. Дивіться, тут два малинових кольори, один такий темний, другий трошки світліший. Я зашила повністю в цій ділянці, де він потрібен. Один і другий колір, потім такий рожевий, теж весь вишила. І 552 такий фіолетовий взяла, теж вишивала в цій діляночці. І трошки тут ще я позашивала якихось хрестиків такими кольорами, як вишивала.
Тобто ось ця ділянка з цими коралами, чи що це таке, якісь рослини, я вишивала всі хрестики такими кольорами, де потрібно. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. І тут, де пропущене, це буде такий блакитний колір. Ну і тут багато, тут рибка буде всередині ще. Класна така робота, але вона велика. І за цей місяць я вишила 2600 там з чимось хрестиків просунула. Мабуть, теж буду потрошки кожного місяця її брати і вишивати, тому що вона гарна, красива. Треба закінчити ось цю ділянку. Рибку хочу цю закінчити, тут в неї ще трошки жовтого буде попереду. Ну, класна робота. Так, а на сьогодні я беру свою авантюру. Так, поставила я раму на станочок і готова вишивати. Нагадаю вам поетапно. Перший етап – це було дерево. Другий етап – це була ось ця така класна яскрава гілочка. Третім етапом схеми був цей парканчик. І четвертий етап, він в мене весь вишитий. Це був, ну, це, здається, місточок, і це виходить його доріжка. Так, було десь вишито ось так. І тут. Здається, 823 хрестика було, якщо я не помиляюся. Ну, десь приблизно так. Це четвертий етап. І п'ятий. Це продовження цієї доріжки. Так, і він десь тут так вишивався. І мені залишається 712 кольором отак вгору піднятися, трохи зашити цю ділянку. Я вже бачила наступний етап. Це теж продовження цього місточка. Скажу вам, нудно вишивати такими кольорами, хочеться вже щось яскраве повишивати. Але ну що ж, як дають етапи, так і будемо вишивати. На один етап дається цілий тиждень, то можна потрошку вишити, нічого страшного. Тому я сідаю зараз вишивати, щоб отримати наступний етап, бо я трошки запізнилася. Дозволяється нам на декілька днів Запізнитися по вишивці, нічого страшного. І дівчата вишивають вже далі, а я зараз закінчу цей етап і буду просити наступний. Отож, пішла я вишивати. Ну що ж, дошила я п'ятий етап, додала 635 хрестиків 712 кольором. Ось ця вся діляночка була у мене зашита. Зараз буду просити вже шостий етап. Там, я знаю, буде продовження цієї доріжки. Отож, пішла я попрошу і буду вишивати, мабуть, теж сьогодні цей сюжет. Ну що ж, дівчата, отримала я наступний етап. Хочу показати, скільки мені треба вишивати. Ось ця позначка з буковкою L. Це вже в мене вишито. І виходить, що мені потрібно вишивати ось так, ось цю всю ділянку і позашивати ось ці смужечки. Так, ось така робота в мене сьогодні намічається, а тут я не знаю, або це буде такий же самий заборчик, або щось інше вже, дуже цікаво. Так, ну що ж, іду я вишивати і зустрінемось, коли я закінчу цей етап. Всім привіт! В мене 2 квітня. Показую вам свої вчорашнє просування. Я завчора нашила 1268 хрестиків. І я завершила останній етап. Думала, що не закінчу. Але тут так легко вишивається, одним кольором вишиваються великі ділянки. Тому я швиденько-швиденько і до 9, навіть до півдесятої години вечора я вчора вишивала і завершила цей етап. Так, в мене була ось, отут було не вишито, ось ці такі дві смужки темні, це 436 колір. Коротше, десь отак я вишивала. І ось цю всю діляночку я зашила. І тут у нас виглядає якась фігура. Це схоже мені або на стул, або на мольберт. Дівчата в групі кажуть, що, можливо, це і не місточок, а тераса.
Дуже цікаво, звичайно, що вийде, що буде далі. Так, ось так я навишивалася завчора, дуже багато вишила хрестиків. Я люблю, коли в мене гарний результат, не менше 1000, але не завжди є час і сили на вишивку. Тому такий вийшов мій тиждень. Сподіваюсь, вам все сподобалося. А я йду обирати наступну роботу на сьогодні. І, можливо, це буде старт. Тому запрошую вас в нове відео. Буду чекати ваших коментарів. А вам бажаю всього найкращого і до нової зустрічі. Всім пока!